Привіт, я Катерина. 10 років я у Ірландії, живу в графстві Donegal. Ну, за 10 років я багато побачила. Так ось, найкращий для мене Donegal. Це моє місце. Так, але життя, звичайно, що в Ірландії не зовсім солодке, має свої плюси, свої мінуси. Моя подруга, вона каже, ну, я міська людина, і мені все одно, чи є природа, чи немає її, я хочу жити у місті. Її захоплює там багатство, яскравість. Я зараз не кажу, що це погано. Я не знаю, чи погано це, чи ні. Мене захоплює такі от якісь вчинки серйозні такі, шляхетні, мужність. Це і чоловіків, і жінок стосується. Тобто мужність як якість така. Ну, а взагалі я не знаю, чи добре те, що я так люблю такі вчинки, бо це насправді формує таке мислення, що я людина-трагедія. І навколо мене теж багато цього. Я думаю, вже відмовитися від трагедії, якось сконцентруватися на чомусь доброму. І давно це думаю, давно про це пишу відео, і щоденник робила, і все це не виходить. Якщо ви змогли позитивно мислити, напишіть як, будь ласочка.